На сьогоднішній день евакуація – це саме, евакуація особового складу – це саме пріоритетна частина, яка поставлена перед особовим складом особисто мною. Мною. Логістику зробимо завтра. Якщо є сьогодні вночі місії, і в першу чергу це або еваку... евакуація та логістика, логістика відпадає на другий, п'ятий, десятий план. У нас хватає екіпажів зробити і логістику. В першу чергу весь підрозділ працює і весь штаб працює над евакуацією. Це першочергово. З любого місця, де це можливо. Неважливо, що станеться з цим, з цим засобом ен ер ка, головне, щоб він виконав місію. Якщо він виконав місію, я дозволив, щоб він уже в другий раз він міг не повертатися. Після того, коли ми показали свою, скажімо так, що це можна робити, це досить таки ефективно і це можливо, до нас почали звертатися суміжні підрозділи, піхотні підрозділи, саме головне. І ми з радістю їм допомагаємо. В першу чергу ми зараз працюємо на передній край. Любий з командирів, якому потрібна допомога високого, нижчого рівня, завжди може звернутися, і йому не відмовлять. Якщо ну, ця місія можлива, то ми це будемо робити.